Отак. О.
Ага.
Значить, стоїть, бачиш?
Ага.
Отак, щоб трохи. Оце торба.
Це вообще ужас. Ми точно як пінгвіни.
Трамбуємо, робимо
Ага.
забор. Тож, бачиш, сніг ліпиться, ну.
Ага. Ну, він ще не дуже ліпиться.
Трохи ліпиться, можна щось зробити.
А там взагалі немає як пройти.
Да, немає як.
Ага.
Хоча б трошки, знаєш, цей сніг туди треба. Всім привіт, вітаю вас на каналі Мама Ксю. Фух. Я тут прокопую тунель, хто знає, у нас сьогодні снігопад. В нас вже був один цього тижня, був 40 сантиметрів. Зараз наступний снігопад 60 сантиметрів. То я тут копаю, прокопую тунель. <laughs> Ну, взагалі погода кайф. Я обожнюю зиму. Ой, ми тільки що їздили, я їздила за кермом по справам. Це просто жах. Краще вже бути вдома і копати сніг. Не треба нікуди їхати в таку погоду. Машину заносить, не видно взагалі. Видимість 100-200 метрів. Тому отак видно, як йде сніг. Все, працюю далі. Отак виглядає справжня зимова казка. Білі мухи налетіли. Кайф. Я просто в кайфі. У мене сьогодні немає діток, я їх зранку якось відвезла цією погодою. Така от висота снігу, <laughs> якби, як вам показати. Я дуже радуюсь снігу. Капець. Тут десь був басейн. Там десь є мама. <laughs> Всім привіт. А тата ми десь взагалі втратили ще на тому снігопаді. Ще відкопуємо. <laughs> Ну все, погнали далі. О, клас. Оце от справжня маска для лиця омоложення. Не то, що оті от масочки. Оце да, я сніжок, розумію, клас. Все, працюємо. Подивіться на канадського красуна.
<laughs> Морж. А тісь, ти себе бачив зараз.
Да, он глаз уже видно буде ячмінь.
Диви, які ріснички в тебе, клас. Ой, красотка, красотка. Наростив.
Да, наросте.
Йди в хату грійся.
Ай.
Вари яйця.
Да.
Щось тата гоко. Ячмінь видно буде. Можна дулю показати? Не хоче, пішов.
І на цей, на очки теж треба дворники. Поглянь, що з криші.
Тобі на очки дворники треба.
Да, поглянь, що з криші як дує.
Тут навіть і не видно, знаєш. Не знаю. Ой, клас. Слухай, для мене це сама краща погода. От мені треба десь там вообще, щоб літа не було, мені отак от весь рік можна жити.
Північніше. Дивися, хлопчики.
Дивись, яка.
Це тут весь час було вчора, ще ж взагалі не було снігу.
Ну да, то було вчора. Ой, кайф, кайф, боже. Да, напевно, я буду переїжджати там, де тільки сніг, там, де літа нема.
Тебе?
Квебек. Та ні, там є літо також жарке. В Вальдор поїду. Ах. Як тепер додому зайти? Боже, я не можу нарадуватися. Дивлюсь на ці ялинки. У мене, коротше, рісниці склеїлись. Вії склеїлись від снігу. Ой, так класно. Ладно, пора працювати.
Десь тут сходи у нас. Десь сходи, що в нас.
Десь є там, да. Ти в басейн кидаєш?
А туди, туди, десь. Туди, сюди.
<laughs> Я так само, куди є місце.
Куди ви?
Тому що мені треба дійти за будиночок оцей. Не знаю, там. Ну, зараз побачимо.
Що ми відгребемо?
Ага. Ну що ж, моя робота зроблена. Тунельчик проритий. Ой, я, до речі, знайшла навіть ліхтарик. Отак от. Отак ми зробили. Тут тато мій чистив попереду. Я отут повністю пройшла. А мама там чистить сходи. Краса, капець, яка краса. Аж батут, подивіться, як високо сніг. Десь там був батут. О! Нічого не видно. Ладно. З закритими полежу. Ура! Сніг!
Я тут. Ой, клас. А? Ні, мене закидувати ще не треба. Ой. А? До весни? Це сховище від дітей? Ой, а встати то як? Сніг там м'який. Головне нічого не загубити в карманах. З карманів, точніше. Ну, нас нічого не загубило. Клас! Яка висота снігу, просто капець. Це вам Канада. Це стабільна, нормальна температура тут, нормальна погода. Ох, краса.
Бляха.
Єті. Клас!
Вітер туди я.
Це лютий місяць, 25 рік.
Да, сьогодні яке у нас число? 17? 16.
16?
16, вчора бабушки день рождения.
А, ну да. Клас, оце буде пам'ять.
16 лютого. Да, дивись фоточки, подивись, які в тебе брови всі зрісти.
Ти бачу, не бачила?
Да.
Капець, то найкраще. От така в нас робота вийшла. Ти закінчила?
Ну, да.
Толку, звісно, не дуже багато, але воно ще через годину все засипе.
Але так, намек.
А, до речі, я лопату залишила 2 хвилини тому. Де лопата?
Ну, ще до цього буде ще вести до мінві.
Да, буде до 12-ї ночі сніг іти, тому якби через 2 години я вже не знайду, напевно, цю доріжку, цей тунельчик.
До півночі. Побачимо тут.
Ну, хоч так трошки, а що? А потім нічого вже не знайду. Це всередині в тебе.
А, це вже всередині.
Всередині.
Привіт, шановні. Отака от зима канадська.
Ну.
Хто заскучав за сніжком? Приходьте.
Тут вистачить на всіх і більше.
Насолоджуйтесь.
Немає куди дівати його, бачите?
Безкоштовний самовивіз.
Да. <laughs> Роздаємо безкоштовно. Продам сніг безкоштовно.
Да.
Так, ідемо на каву, на чай грітись тепер. Щось поїсти.
Да, давай.
Кардіо зробили зимове, тепер треба щось перекусити. У нас сьогодні недільний український обід, смажена картопелька, рибка, холодчик, капусточка, хрін гірчиця, пиво і оладочки до чаю пізніше.
І ще шашличок вже не будемо доставати.
Шашличок є. Так, але в нас є риба і є шашлик. Смачного нам.
Ну що ж, я вийшла до дітей. Взагалі, я проживаю 5 хвилин на машині звідси. Між дітьми і мною 5 хвилин на авто. Але фух, я вже тут. Я на півдорозі, але йду я хвилин мінімум 10. Все тому, що йти просто немає де, і я йду просто по дорозі. Там, де їдуть авто. Тому що, як бачите, тротуари в нас десь отут от мав бути тротуар. Ну, тут ще більш-менш нормально, але там, де я от тільки йшла недавно, дивіться, це взагалі неможливо просто йти. І зараз, доки їдуть машини, мені треба перечекати, тому що я йду просто по дорозі. Це капець. Давно, давно вже такого снігу не було. Не пам'ятаю навіть, чи був такий високий сніг. Ні, був у 2017 році, але чи випав він так одразу також і служби не могли з цим справитись? Не знаю, не пам'ятаю, чесно кажучи. Але на цей рік в мене буде отака от спогадка. Яка висота снігу біля будинків, це просто капець. Я як буду йти назад, я буду знімати дорогу, як я йду. Я вам обов'язково покажу, як важко йти. Тому що я думала, вже все прочищено, я не взяла авто. Думаю, на авто буде важче. Тим більше там немає де стати, бо там вузько снігом то взагалі. А виявляється, що й пішки не легше. З позитивних моментів це те, що блистить сніг. Не знаю, видно, ні. Але він чистенький, він блистить, круто. Вітер є, нічого. Нормально, поки я йшла, він був якби мені в спину, тому мені це навіть допомагало йти. От школа, в яку я хочу віддати Джейсона. До речі, в мене не вийшло записати його в школу. Я ходила на два різні сайти і не знаю, щось в мене не виходило, той сайт не працював, там щось з сервером було. А от батько Джейсона взяв і записав. Не знаю. Тому от така от школа початкова. О, сніжок.
Висота яка. Скоро вже і знаку не буде видно. О, добре. Боже, ледь іду. Я могла би й сюди піти, якби. Але я ж не знаю, чи взагалі сьогодні вночі маю чистити, тому що завтра школа, а чи вона буде закрита? Напевно, вона буде зачинена взагалі. Там їде якась машина. Дивіться, які кучугури просто біля будинків. Десь там сходи є. Люди навіть не вичищали сходи ці. Нічого, просто так все покинули. А я вже прийшла. Забрала мені це десь 25 хвилин. Але нормально. Мені взагалі в кайф така погода, не знаю. Я в раю. Все, зустрінемось на зворотньому шляху. Ну все, дітки заснули. Я повертаюсь додому. На вулиці так іде сніг. Холодний дуже вітер зараз на вулиці. Але, знаєте, яке було моє здивування, коли я побачила на вулиці дітей, які грали в сніжки в цей час. Це якось дивно для Канади. Дивіться, який високий сніг. До речі, під снігом є шар льоду, тому там, де тоненький сніг, там дуже слизько. І так. Краса. Справжня краса, сніг блистить. Напевно, не видно на відео, але в житті дуже гарно. Так добре. На вулиці зарядка перед сном. Подихати свіжим повітрям. І завтра зранку я повертаюсь туди. Прийде нутриціолог до нас додому і буде нам давати якісь, напевно, поради на рахунок того, як Джейсон їсть. Ще не знаю, будемо бачити. Тому тримаю вас в курсі, зустрінемось вже завтра.
Їде трактор. Це вночі сьогодні буде шумно. О, дивіться, клас. Краса. Вау. Класно. Молодці, працюють. Ну що ж, вітаю вас в наступному дні. У нас сьогодні дуже сильний вітер. Все зачинено, школи зачинені. Роботи працюють дистанційно також, хто як може, так і працює. Отак у нас виглядають сходи.
Ох ти,
Ой, десь тут були сходи. Ой!
делай сразу, що там сніг скидати. Скидай.
Я вже нічого не бачу, де. Капець. Ух. Так, зараз лопат не видно. От як загорнули. Ну, як загорнули. Як виглядає. Ех.
Не зайдешь.
Не зайдеш? А, ну да, нормально. <laughs> Ось як виглядає заїзд. Ой, зараз я дійду до краю і покажу вам. Машина якась їде. Ладно. Ой. Так, отак от виглядає. Тобто моя машина десь тут. Ну це ще нормально, тому що вчора ми розчищали весь день якби. Якби ми не чистили, то машину ми б взагалі не знайшли з таким снігом високим. Капець. Мамі зараз треба їхати на рандеву. І якось ці от грудки відкидати, це ж лід просто. Спина вже не може, а відкидати треба, тому що треба їхати. Тримайте за нас кулачки. Ну що ж, прийшла я до дітей. Тут колись були сходи. Там взагалі в кінці столик і два стільчика. Отак от виглядає все навколо. Якось зараз буду з'їжджати. А вон ще мій слід є з вчорашнього вечора. Ну все, пішла. <laughs> Прикольно. Я стільки снігу, напевно, ще не бачила тут. Клас. Круто.
От як виглядає двір після того, як тут попрацював Атізик. Молодець. Красун, дивіться, моя машина може тепер виїхати, а може і навіть виїжджала, не знаю. <coughs> От така ось стоїть штучка, коли будуть забирати сніг. Значить, цієї ночі всю цю купу снігу заберуть. Я навіть рада. Дивіться, яке в нас гарне небо. Я йду від діток зараз. Поки ми там були, ну я там була поки. Приїхали до нас друзі з міста Гатіно, там, де ми раніше жили. Це за 250 кілометрів від дому. Звідси, де я зараз. Не знаю, чому вони в снігопад саме приїхали, але вони дуже хотіли побавити дітей. То та дівчина, вона <laughs> два рази спала з Маелем, їсти йому давала і навіть підгузник міняла. Взагалі вона дуже любить дітей. Не знаю, чи мене нормально чути, але вона розказала, що в неї в родині було їх 8. Вона і ще двоє братів, ну і всі інші, скільки там їх 5, залишилось сестер. Тобто така от велика сім'я, дуже любить дітей. І взагалі, я так пішла, вони ще залишилися, але зараз буду їхати додому, тому що їхати їм 3 години. Але класно дуже провели час, так, <laughs> наче молодість я повернулась, не знаю. Якось так, ми рідко бачимось з друзями зазвичай, але приємно провели час. Ну все, зараз я повернулась додому. Ввечері маю ще сходити до магазину, не знаю. Зараз подивимось, хто з ким піде. І все, от така от у нас зима. Цей влог я буду закінчувати. Вам показали нашу зиму. Я нагулялась пішки за цих 2 дні. Прекрасно просто. Супер. Просто зараз лише вітер сильний, а так то взагалі класно. Ну і під снігом лід, тому трошки слизько, а так то взагалі супер. Оце от моя погода. Все, а я вам дякую за те, що дивились це відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайтесь на каналі. Зустрімось в наступних відео. Всім пока-пока.